Ділянку 37 метрів квадратних на площі Ринок для обслуговування гаражу. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Проти? Утримались? Немає.
Заява Кобзара Любомира Володимировича про затвердження техдокументації на площу 00512 по вулиці Шевченка, 202/6 для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Проти? Утримались? Немає.
Заява Головина Віктора Івановича про дозвіл на техдокументацію на земельну ділянку 27 метрів квадратних для обслуговування гаражу на площі Ринок.
Хто за, прошу голосувати.
27.
27. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую.
Заява Крутилова Андрія Петровича про дозвіл на техдокументацію на земельну ділянку площею 003 га на вулиці Барвінського, 18Б для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Хто проти? Утримався? Немає. Дякую.
Суддя Анна Ярославівна про дозвіл на техдокументацію на площу 00588 по вулиці Паркова, 2А у спільну сумісну власність з Германом Олександром.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Одноголосно, дякую.
Тимків Ярослава Андрійовича дозвіл на техдокументацію на площу 00616 по вулиці Залізняка, 3 для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Одноголосно, дякую.
Заява Михайлишин Мирослави про дозвіл на техдокументацію на земельну ділянку 00459 по вулиці Романа Дурбака, 4 для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу.
28.
Дякую, одноголосно.
Про внесення змін в рішення сесії міської ради ДЗОВ «Графіка» просить внести зміни і дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою по відведенню земельної ділянки та передачі довгострокову оренду площею 1 гектар на вулиці Промислова, 2Б. Замість 2. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Одноголосно, дякую.
Аналогічно заява Лотовської Лариси про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, внесення зміни замість Промислова 2 на Промислову 2А площею 027.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Одноголосно, дякую.
Наливайко Ольга Зіновівна просить затвердити техдокументацію на площу 02053 на вулиці Бродівська, 2 для обслуговування гаражу. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
Кусий Богдан Ігорович просить затвердити техдокументацію площею 00435 по Івана Франка 29А для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
Рущак Олег, Рупняк Олег, Рупняк Роман і Рупняк Євген просять затвердити техдокументацію на площу 00549 по вулиці Шевченка 59Б для обслуговування житлового будинку спільно сумісну власність. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
Лісна Людмила, Лісний Олександр просить дозвіл на техдокументацію на площу 00531 по вулиці Бродівська 49А для обслуговування житлового будинку.
Хто за, прошу?
28.
Петьковська Ганна Васильівна, Гішта Оксана просить дозвіл на техдокументацію на 0054 по вулиці Озерна 3 у спільну сумісну власність для обслуговування житлового будинку. Петьковська Гішта.
Так, домовляємося, якщо хтось має якісь зауваження, відразу піднімає руку і каже, що є зауваження. Хто за, прошу голосувати.
28.
Одноголосно, дякую.
СО «Будівельник В», вулиця Січових Стрільців 57, просить дозвіл на виготовлення проекту землеустрою по відведенню земельної ділянки в оренду площею 0048 для обслуговування будівлі магазину. І на час виготовлення проекту надаємо в оренду з процентною ставкою 4%. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
Зовесна просить дозвіл на проект землеустрою по відведенню ділянки у власність шляхом викупу площею 00370 для обслуговування цілісного майнового комплексу по Шухевича 2А і на момент виготовлення проекту до моменту в оренду з процентною ставкою 3% на ваш розгляд проекту.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
ОСББ «Давня мрія» Січових Стрільців 28Б просить внести зміни в рішення сесії міської ради і дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою по відведенню ділянки у власність орієнтовною площею 019 га, вулиці Січових Стрільців 28Б для обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Проект рішення.
Гуртожиток?
Так.
Хто за, прошу голосувати.
28.
Дякую.
Проект рішення про дозвіл виконкому міської ради виготовити проект детального планування території по відведенню земельної ділянки площею 3,7 по вулиці Тернопільська щодо продажу у власність конкретних засадах для будівництва туристичного готельного комплексу за рахунок земель резервного фонду. Проект детального планування та проект землеустрою.
Це та земельна ділянка, котру ми хочемо зробити документи, щоб накласти на неї арешт і зняти арешт зі всього майна міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
15. 28.
Дякую.
Заява Горин про затвердження містобудівного обґрунтування розміщення магазину в межах власної земельної ділянки по вулиці Бродівська, 19. Затверджуємо містобудівне обґрунтування. Проект рішення у вас є.
Хто за, прошу голосувати.
27.
Хто проти? Хто утримався? Прийнято рішення, дякую. Прошу.
Заява Лабас Стефанії Миколаївни, Мац Галини, Лабас Ігоря про затвердження техдокументації щодо передачі спільно сумісну власність земельної ділянки площею 00427 у провулку Івана Франка, 3 для обслуговування житлового будинку. Проект рішення.
Хто за, прошу голосувати.
16. 29.
Про внесення змін в рішення сесії міської ради про тимчасове призупинення видачу дозволів на виготовлення техдокументації. Тимчасово призупинити видачу дозволів на виготовлення техдокументації та проєктів землеустрою щодо передачі у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства в місті Золочеві до затвердження генплану міста. Добавляємо за винятком земельних ділянок, відведених в користування в період до 1990 року. Проект рішення. Як то розуміти? Земельні ділянки, які виділяли громадянам до 90-го року, в період 89, 90, 91 рік виготовлявся генплан. Новий генплан міста, який був затверджений в 91-му році. По цьому генплану, значить, вже виділялися нові ділянки. Район Черемшини, район Покрови Гагаріна, колишнього Довбуша, Спортивної, оці нові земельні ділянки. Мається на увазі, що в тих земельних ділянках для ОСГ, як ми казали, не виділяти, а по інших питаннях не розглядати до моменту затвердження генплану. Ці всі решта, які були до 90-го року, вони генплану, ну, скажімо так, не включені, і розглядати їх окремо, де можливості це старі земельні ділянки, скажімо, десь, вони вже по давності користування згідно статті 119 Земельного кодексу підлягають приватизації. Підпорядкували. Ми тоді обмежили сугубо всі земельні ділянки. Тут ми порушили десь земельний кодекс, лишили право передачі у власність земельних ділянок згідно 119 статті Земельного кодексу за давністю користування. Люди, які навіть без правовстановчих документів користуються, ну, безперечно, понад 15 років, мають право приватизувати дані земельні ділянки.
Тобто така пропозиція зараз земельної комісії, щоб обмежитись тільки от в тій частині. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
15.
28.
Хто проти? Утримався.
Заява Дмитрака Романа Дмитровича про продовження оренди земельної ділянки площею 34 метри квадратних по вулиці Кривоноса для обслуговування торгівельного павільйону.
То там власне де є якісь.
Так, ну, коректив, у вас є проект рішення розданий про продовження підприємцю Дмитраку на 5 років, на один рік. У нас тільки що було засідання земельної комісії, на один рік продовжити термін короткострокової оренди земельної ділянки площею 3-4 метри квадратних по вулиці Кривоноса для обслуговування торговельного павільйону з процентною ставкою 4%. Чому на один рік? Тому що весь ряд цих власників, користувачів цих земельних ділянок має термін до серпня-вересня 2012 року. Ми продовжували їм в 2008 році, пройшла державна реєстрація серпень-вересень 2009 року, тобто на 3 роки, це десь буде серпень-вересень 2012 року. Зараз звернувся Дмитрак, щоб вирівняти їх оцей термін, всіх кіоскерів на один рік. Продовжити їм термін оренди.
Ми не вирівняємо, ми не зареєструємо за місяць, за день, ми його
Він не зареєструє, так, це питання, це була пропозиція земельної комісії. Ну ще раз зараз, ви знаєте, як хто стикався з документацією по земельних ділянках щодо обмінних файлів у Львові. Зараз воно ніби мало спростити цей механізм реєстрації договорів. Рік тому реєструвало земельне кадастро. Воно йшло важко, тяжко, 3 місяці проходила реєстрація, 4, це передача у Львів на обмінні файли, повернення. Оце все затягло процес. Сьогодні ми реєструє нам Державне управління Держкомзему, наше районне управління передало їм функції земельно-кадастрового районного управління. І знову є корективи десь на державному рівні по реєстрації. Тарас Петрович, вчора була в нас Ірина, яка реєструє всі подані договори, ще до сих пір не зареєстровані у Львові. Там знову процес десь затяжний, ну, реєструють довго.
Я знаю, бо з лютого місяця лежав.
Ну, не можуть зареєструвати. Воно мало проститись, десь не ускладнилося.
Якби брати в оренду, то.
Сканування. Кожного раніше возили наручно договора, там здавали, вони їх перевіряли, реєстрували. Сьогодні треба сканувати і всі договори, кожну сторінку треба сканувати, передавати в електронному варіанті, плюс до того, що їхати нарочно і це все.
А програма електронний варіант.
Ну, програма, і це все вдосконалюється, і воно ще рік часу, у нас вже договора, рік часу їх не.
Проект
Проект рішення у вас на руках.
на руках.
Прошу.
На один рік, так.
На один рік, на один рік, на один рік.
Це рішення комісії, так?
Так.
Так.
Так, так.
Хто за, прошу голосувати? Хто за? Комісія так вирішила.
15.
29.
Прийнято.
У мене все, в кого які питання.
А гори.
Прошу?
Гори пропустили.
Ні.
Було, було.
Три рази було. Три рішення перекрити.
Ігор Михайлович. Так, так.
Перепрошую.
Ви щось пропустили.
Ви щось
У мене все.
Шановні депутати,
Дякую.
Ви щось задумали.
у нас 10-те питання порядку різного чи в різному хтось бажає виступити?
О, пан секретар.
Дмитро Ковалько, прошу.
Петро Ковалько, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний Юрій Михайлович, на минулій сесії міської ради вам було вручено колективне звернення від приватних підприємців Золочівського ринку. Чи по тому питанню щось робилося на протязі цього останнього місяця? Дякую.
Так, даю відповідь, так, робилося, я дав доручення заступнику Богдану Володимировичу Богдановичу.
Богдан Володимирович.
Дайте інформацію.
Шановні депутати, шановний пане голово, шановні доповідачі. За дорученням міського голови була проведена зустріч з підприємцями ринку. Саме що, яка мета була зустрічі? Вони звернулися, тому що десь планувалася там забудова саме оцієї площадки зернового ринку. Значить, було дано роз'яснення, що на сьогоднішній день виготовляється проект землеустрою і будь-які влаштування малої архітектурної форми чи забудова неможливе. Можливо, тільки після, коли буде виготовлений проект землеустрою, аж тоді можливо щось буде будувати чи влаштовуватись якісь малі архітектурні форми. Зокрема, по зерновому ринку неможливо, тому що там буде порушення будівельних норм. І все залишається так, як і було. Враховуючи те, що вони провели за власний кошт замощення цієї площадки і задовольнили прохання підприємців.
Дякую.
Отака ситуація.
Ще хто бажає в різному? Немає. Якщо немає, то, шановні депутати, порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний.
Дякую.
Я, направду, вам дякую за таку оперативну плідну працю, тому що ми в короткий період часу вирішили багато важливих питань, перш за все для заявників, оскільки для кожного заявника його звернення є найважливіше. Отже, дякую вам всім за працю. Шкодую, що немає Івана Миколайовича, ми б його ще разом привітали з днем народження. Я змушений зараз після сесії відразу їхати до Львова у виконавчу службу, оскільки мушу вести звернення туди, оригінал і забирати оригінали наказів, завірені господарського суду, для того, щоб списувати заборгованість по нашому ДЕДу, для того, щоб ми могли використовувати ту субвенцію. Через те